Ви знаєте, я, звісно, знав, що в нашій країні сьогодні, як ніколи, дуже опасно бути волонтером, патріотом і людиною, яка має власну думку. Ну, навіть я недооцінив масштабів і розмірів рук ФСБшних в нашій владі. Ви сьогодні бачили моє відео, яке я опублікував з Притулою і сайтом «Українська правда», які в один голос, один за одним повторювали про те, що я ІПСО-агент, іноагент, полезний ідіот, який критикує військове керівництво, який розповідає, що комбати обкрадають хлопці. Я якоби брешу про те, що хлопці не забезпечені, якоби я брешу про те, що непорядні комбати в лавах Збройних сил України ведуть себе, м'яко кажучи, неполіткоректно і деякі антиукраїнську державну політику ведуть і корупційну. Після цього відео, в якому я, до речі, звернувся до людей, до патріотів, до військових, до українців і сказав: мені цікава ваша думка. Якщо ви теж вважаєте мене полезним ідіотом, так і напишіть, я буду знати. Мені це дуже цікаво сьогодні. Якщо ви вважаєте, що це не так, і підтримуєте мене, просто киньте 1 гривню в знак підтримки. Ну, може хтось і більше. Після цього відео, до речі, сайт «Українська правда» теж роз'їбав міністра оборони, якщо що, і добився його відставки. Ну як добився? Це було не з благими наміреннями, просто сайт «Українська правда» ніколи нічого не робить безкоштовно. Це просто після смерті Гонгадзе це стала обична журнашлюшка помойка, яка все виконує за бабки. Тому був заказ, і вони його виконали. Але я про інше. Коли я публікував це відео, почався дуже великий розголос в коментарях, репости. Навіть військові підключилися в коментарях, і знаєте, що саме цікаве, 100% коментарів були направлені в одному форматі. Хай це падло попробує приїхати до нас на передову і нам це повторить. Причому і одне, і друге. Тобто і журнашлюха Морозова з «Української правди», і Сережа Притула. І хай нам, каже, в очі попробує повторити те ж саме, що сказав про тебе Оскара. Що ми теж іноагенти, ми теж брехуни, ми йому, сука, каже, розкажемо, де машини діваються, де амуніція дівається, де вся його помощь блядська дівається, як приходять на передову акти прийому передачі на 300, 200, 400 мільйонів гривень, по бумагі, типа, все приходить, по факту ніхуя немає. Де по бумагі нас, каже, 300 чоловік должно воювати, а по факту нас 30. Ну, сука, получають зарплату всі 300. В результаті у парку підходить до мене два підараса в кожаних курточках з сумочкою на бок. Ну, ви знаєте, яких же ж.
На зарплатах на наших сидять. По 50, сука, тисяч гривень получають мінімум. Плюс собі ще премії виписують. На Шкодах Октаві, на Toyota Camry роз'їжджають, на Лендроверах роз'їжджають. Це вони так безпеку нашу бережуть. І як би так дали мені понять, що якщо я ще раз прокоментую Притулу сайт "Українська правда", то вони закриють мені рот не через суди, не через кримінальні справи і не через прокуратуру. Так я от хочу обратитися до цих підарасів у курточках і з кожаними сумочками на бок. Ви вже під Донецьком, Покровське, мені лично в очі казали про те, що якщо я зараз не розвернусь на Київ, а поїду далі до хлопців в Донецьк, ви мене кидаєте на передок і грохнете. Так от послухайте мене ще раз. Мало того, що ви, бляді, ходите до мене додому вже як до себе на роботу, ночами причому, тому що більше вам робити нехуй, ви вже всі, сука, ви пересажали бойків. А, ні, я забув, наш Бойко герой України. А тепер ви, блядь, мене вже партію перелавлюєте. Тобто суди їх, прокуратура вже не дійствують, тому що ну ніхуя на Оскара нема. Поэтому ви тупо, нагло, цинічно підходите мені в лицо і кажете, знаючи прекрасно, що я кожне утро хожу на кофе і хуй я ложив на вас. Без охраны, без друзів, без нікого. Я сам хожу. Якщо ще раз, блядь, до мене підійде яка-небудь, блядь, з кожаною сумочкою на бок, я не буду ні камеру включати, я не вспію це зробити. Що у мене буде під рукою, тим і уїбу. Відповідно до Конституції України, я маю повне право на захист особистого життя. Враховуючи військовий стан в Україні, це можуть бути ДРГшники. Ребята, вам з нас, рашистів, і стадо зробити не вийде. Ви хочете жити як в Росії, щоб всі їбальники закрили, ви робили своє діло і крали на війні. Хуй ви угадали. Ви хуйово знаєте свій народ український. Так що, народ, пора це прекращать. В такій демократичній країні ніхто жити не собирається. І в такій країні для них хлопці теж воювати не будуть. Це наша країна, це наша земля. А ви, підари з сумочками на бок, піздуйте на бок.